Пані та панове, сідайте зручніше, будемо розпочинати. Київський національний театр опери і балету імені Тараса Григоровича Шевченка можна назвати палацом королівських казок, яка розташована в центрі Києва на вулиці Володимирській. Ця споруда виникла внаслідок прикрої події, яка сталася взимку 1896 році. Згорів театр. Після чого міська рада Києва оголосила міжнародний архітектурний конкурс на побудову нового і, головне, кам'яного оперного театру. Близько 20 відомих архітекторів з різних країн Італії, Німеччини, Росії та Франції взяли участь у конкурсі. Переміг проєкт архітектора німецького походження Віктора Шрьотера у стилі неоренесансу. Архітектор зробив понад 250 малюнків та креслень. Будівництво почалось у 1898 році із залученням понад 300 працівників. Театр повинен був справляти враження не лише зовні, а й бути затишним для глядачів та зручним для акторів. Святково виглядала глядацька зала на 1650 місць, 384 з яких були у партері. Амфітеатр, ложа бальтаж, 4 яруси – усе було прикрашено дрібними деталями сусального золота. Темно-червоні крісла і штори навіювали водночас благородство і загадковість. Урочистої атмосфери додавали й величезні кришталеві люстри. Зовнішній фасад театру був теж пишно прикрашений: красиві розетки, театральні маски, фронтони. Новий театр було відкрито у вересні 1901 року оперою «Життя за царя» російського композитора Михайла Глінки. А тепер пропоную подивитися інтерв'ю з Ларисою Тарасенко, яка добре вам розповість про оперу та й покаже, що знаходиться за кулісами.
Для глядача відкритий так зване дзеркало сцени. 8 метрів по висоті і 14 по ширині. А реальні розміри ми з вами дізнаємося, коли вже потрапимо до неї. Ну, ось ми і в святая святих театру на сцені. І, як видно, розміри сцени набагато більш, ніж ті, які представлені для глядача. Насправді, ширина сцени 32 метри і глибина її спільна 30 метрів.
Старий театр завершується тут, тому це місце я називаю між минулим та майбутнім. Перша прибудова була зроблена у 1935-6 роках, яка вирішила побутові проблеми балету.
А на цьому в мене все. Раджу вам теж заглянути в оперний театр. Дякую за увагу!